Розглянемо регіональні туристичні організації, враховуючи, що вони створюються з локальних організацій з менеджменту туристичних дестинацій на основі підходу знизу до гори, територією їхньої діяльності є туристичний регіон. Крім виконання звичних завдань туристичної структури, регіональні Д М О розробляють стратегічний план розвитку регіонів, беруть участь у його виконанні та контролі. Регіональні Д М О повинні фінансуватися за рахунок внесків учасників та з державного бюджету в залежності від об'єму завдань, що делегуються їм державою. Регіональні Д М О утворюються локальними Д М О з метою виконання міжрегіональних завдань з розвитку туризму, що стосуються більш ніж одного регіону. Нагадаю, що за концепцією Національної туристичної організації запропоновано створити систему з двадцяти чотирьох регіональних туристичних організацій. На півдні України планується створити чотири регіональних і п'ятнадцять локальних організацій, на заході вісім регіональних, тридцять п'ять локальних. В центральній частині сім регіональних і тридцять чотири локальних, і схід України буде створено три регіональних і двадцять шість локальних організацій. Розглянемо перелік основних завдань регіональної туристичної організації, які були визначені у колективному обговоренні під час серії семінарів Національної туристичної організації з представниками бізнесу, громадськості та представниками виконавчої влади. Перерахуємо зараз ці основні завдання. Це розробка та координація регіональних стратегій розвитку туризму, включаючи лобіювання туристичної інфраструктури в регіональних планах розвитку, координація дій з областями та об'єднаними територіальними громадами, координація з розвитку сусідніми регіональними туристичними організаціями та локальними туристичними організаціями з точки зору реалізації стратегії, спільного проєктування та реалізації планів розвитку туристичної інфраструктури. Це також представлення інтересу туристичного сектору до плану регіонального розвитку, включаючи підтримку та співпрацю у збереженні культурної та природної спадщини.
Регіональні туристичні організації необхідно у співпраці з областями, приватним сектором, об'єднаними територіальними громадами та усіма відповідними локальними територіальними організаціями сприяти залученню інвестицій для вдосконалення туристичної інфраструктури щодо її доступності, обслуговування відвідувачів та безпеки. Наступним завданням це розробка та впровадження маркетингу та просування стратегій розвитку дестинації, представництво туристичного бізнесу в регіональних консультативних радах з питань професійної освіти та підготовки кадрів, а також впровадження навчальних та консультативних програм для розвитку галузі, наприклад, професійна кваліфікація, розвиток персоналу, втілення принципу безперервного навчання для представників туристичної галузі. Участь разом із іншими членами Національної туристичної організації в національних та міжнародних організаціях, а також в міжнародних мережах та асоціаціях, наприклад, Європейський шлях промислової спадщини, або Європейська бурштинова дорога, або Шовковий шлях чи Європейські винні маршрути. Наступним завданням є залучення до розробки міжнародних продуктів, наприклад, велосипедна Дунайська дорога. Важливим завданням Ер Те О є роль посередника між постачальниками послуг та туристами, а також створення регіонального центру туризму. Ер Те О має надавати також інформаційно-дорадчі послуги з юридичних та інших питань організації туристичної галузі для своїх членів. Ер Те О повинна забезпечувати та контролювати сертифікацію, розробляти спільні маркетингові плани з просування дестинацій та координацію з сусідніми регіональними туристичними організаціями, займатися розробкою основних маркетингових тем просування регіональних туристичних продуктів та здійснювати міжрегіональне планування щодо туристичних продуктів та розвитку туристичної інфраструктури. Також необхідно проводити пошук бізнес-партнерів та налагоджувати ефективні партнерські стосунки, залучати фінансування шляхом підтримки та подання заявок на національні та міжнародні програми, за якими фінансування може надходити з бюджетів або з проєктів міжнародної технічної допомоги. Завданням Ер Те О є також лобіювання цільових витрат туристичного податку, координація та розвиток регіональної стратегії, впровадження національної політики якості, проведення моніторингу реалізації регіональних туристичних стратегій, звітування перед усіма членами організаціями, а також розвиток туристичної інфраструктури та участь у радах регіонального планування. Важливим завданням є підтримка збору даних по статистиці, робота конгрес-бюро в регіоні, участь у радах з питань навчання протягом усього життя та отримання кваліфікації.
Розглянувши основні напрямки діяльності регіональної туристичної організації, слід підкреслити, що вони були запропоновані і е, опрацьовані в процесі обговорень з широкою громадськістю, тому вони не є остаточними і необхідно буде їх доопрацьовувати. Регіональні та локальні туристичні організації можуть мати різний юридичний статус. Вони можуть бути державною чи муніципальною компанією, або в кращому випадку приватною компанією з обмеженою відповідальністю, або можуть бути громадською спілкою. Проговоримо про завдання діяльності національної туристичної організації з менеджменту управління туристичною дестинацією. Крім маркетингу туристичної діяльності на національному рівні з метою стратегічного розвитку туризму, Національна організація з менеджменту туристичної дестинації координує діяльність місцевих і регіональних Д М О та посилює ефективність діяльності неприбуткових туристичних організацій шляхом надання централізованих послуг для заохочення розвитку туризму. Частина завдань, що виконуються національною Д М О, визначається як державні і таким чином мають фінансуватися з державного бюджету. Однак інша частина завдань – це послуги, наприклад, дослідження на замовлення, що надаються локальним або регіональним Д М О.